Всім привіт! Ми дуже раді всіх вас тут бачити. Дуже приємно, що ви прийшли. Давайте пройдемось по нашому розкладу денному. Перше це буде показ мультфільму «Монстри на канікулах 3». Після завершення мультфільму ми проводимо конкурс, який зазначали в афішах. Після завершення конкурсу ми переходимо до перегляду фільму. Фільм у нас «Сімейка Адамсів». Також хочеться зазначити, що даний захід реалізовується Чмирівською молодіжною радою за підтримки підприємства «Чмирівський світанок» у рамках проєкту «Молода енергія громад», який також здійснюється UNICEF та підприємством «Задзеркалля» за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Оплески нашому Ярославу. І ми хочемо почути його крик.
Наш проект називається Open Space – відкритий простір. Це був проєкт, написаний Лерою, нашою головою молодіжного ради. Це був проєкт, створений саме для цього, щоб зблизити більше людей, щоб більше змогли спілкуватися, проводити разом час.
Давай назвемо твій образ «Дружина Франкенштейна». У вас сьогодні були найкращі образи, а за призами, будь ласка, підійдіть до нашого сьогоднішнього організатора.